Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Думав довго, чи братись за цю тему, але вже і колеги по цеху за неї взялися, і політики, і аналітики, і військові, вже хто тільки не говорив про це. Ну, думаю, зрозуміло. Мова про контрнаступ Збройних сил України. Ну, терміни я не буду дивитись, відразу скажу. Не хочу. Хай буде, коли буде. Скоро, скоро чекайте, побачите. Я хочу подивитись взагалі, яким він буде. І, напевно, в одному відео зроблю два розклади. Відповідно, як це буде виглядати для Збройних сил України, так? Як це буде виглядати для орків. Ну, цікаво мені подивитись. Думаю, вам буде цікаво подивитись, так? Ну, гаразд. Ну, поїхали, поїхали. Чого тягнути резину? Отже, опишіть мені, будь ласка, яким все-таки буде контрнаступ Збройних сил України? Хай скажуть руни правду. Дагас відразу. Чудово. Так, боком довертаю по часовій. Ансус. Гебо. Добре, добре. Ну, маленький розклад почну. Можливо, великий докладу. Подивимось зараз, добре. Ну, дивіться, початок мені дуже подобається. Дагас, Ансус, Гебо. Тобто, дивіться, ось трансформація ситуації. Ну, зрозуміло, руни говорять про те, що от так як зараз у нас бойові дії тривають, так, то це різкий буде перехід, що називається, із ночі в день, так? Різка буде трансформація ситуації, адже руна доволі потужна. Ну, і по моїй практиці доволі швидко вона зазвичай відпрацьовує, знаєте, проявляється. Потужна руна, світла. Хоча темних рун, в принципі, немає, <laughs> відразу скажу. Навіть в перевернутому положенні, навіть руна Хагалас, ну, вона ні разу не темна. Ну, це так, лірика. Далі, дивіться, Ансус. План. Тут явно план. І розмови, зокрема. Ну, розмови, думаю, ви бачили самі, так? Всі, вже всі, хто вже тільки не говорив про той контрнаступ. І у нас в Україні, і за кордоном. Ну, одним словом, весь світ його чекає, так? Окрім Росії, напевно. Ну, Китаю, можливо. Ну, Ірану ще також.
От. Тобто, дивіться, відповідно, трансформація ситуації згідно з планом, з домовленостями, зокрема, адже це руна думки, руна слова в тому числі. Ну, все-таки план. Більше мені йде, що це план. Тобто трансформація ситуації згідно з планом. А це ось руна партнерства. Тобто, і в результаті, якщо все аналізувати, трансформація ситуації згідно з планом, ну, по партнерству. Чи згідно з планом партнерів. Ну, думаю, ні для кого не секрет, що Сполучені Штати там окремий штаб створили там з, не пам'ятаю, здається, 12 генералів, так, які також нам допомагають, зокрема Залужному, планувати операцію. Ну, от, відповідно, дивіться. Руни показують, що має програтися, чудово воно має програтися, відповідно. Ну, знаєте, ні, напевно, все-таки не буду робити великий розклад. Я впевнений, що руни якісь деталі можуть показати. Не хочу світити. Подивилися, пораділи, підтримуємо Збройні Сили України, донатами підтримуємо, морально підтримуємо, енергетично підтримуємо. Все це нашим захисникам зараз дуже буде потрібно, повірте. Читав і чув відгуки, що дійсно люди з фронту писали, що так, підтримку з тилу вони відчувають. І будь то молитви, будь то ритуали якісь, ну, позитивні, звичайно, і так далі. Тут уж хто що вміє, знаєте, кому що дано. От. Тому так, підтримуємо всіма доступними способами. Зараз це дуже-дуже потрібно, щоб отак от і збулося, як руни показали. Мені подобається, подобається. Ну добре, давайте тепер подивимось, а яким же ж контрнаступ Збройних сил України буде для орків? Подивимося в зазеркалля, так би мовити. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, а яким же ж контрнаступ Збройних сил України здасться... Ні, не так. Отже, скажіть мені, будь ласка, як контрнаступ Збройних сил України буде виглядати для армії Росії? Хай скажуть руни правду. Ха-ха-ха. Подивіться, що робиться. Дага знов. Так, щось не хоче виходити. О, Ейвас.
Маннас. А ви знаєте, докладу. Урус. <laughs> Чудово. Дивіться, отже, як стояло питання, як контрнаступ Збройних сил України буде виглядати для армії Росії? Ну, от, відповідно, перша руна падає Дагас. Трансформація ситуації, стрімка і неочікувана, зокрема. Зараз поясню, чому так. Дивіться, ось оборона, так? Це явно тут як оборона мається на увазі. Відповідно, що? Трансформація оборони, так, тут ось дивіться, руна людей, руна людини, зокрема, ну, зрозуміло, мається на увазі саме Збройні сили України, армія, жива сила, якщо хочете. І в той же час ось руна сили, руна потужності, так. Ну, зокрема, в даному контексті зброю також обозначає стрімкий потужний наступ. Тобто, от, як це буде виглядати для Збройних сил Росії. Так, руни буквально, ну, по словам розказали. Трансформація оборони і стрімкий потужний сильний рух. От що побачить Росія. Що називається, росіяни, чекайте, ми йдемо. Ну, от якось так. Далі не полізу, не хочу більш нічого світити. Мені, в принципі, картинка яскрава, яскрава, знаєте, постала перед очима. Відповідно, що хотів, побачив. Далі не полізу. Хай буде так, і так і є. Мені обидва розклади подобаються. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!